Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Корупційний скандал у столиці. Заступник мера Володимир Прокопів написав заяву про звільнення. Таке рішення депутат Київради ухвалив після розслідування, яке оприлюднили журналісти Бігус Інфо. Він також заявив, що приховувати йому нічого. А перед тим столичний голова Віталій Кличко заявив про відсторонення Прокопіва. Він також закликав правоохоронців і антикорупційні органи здійснити перевірку фактів, наведених у розслідуванні. Як ідеться у матеріалі журналістів Бігус Інфо, двоє друзів заступника голови КМДА Володимира Прокопіва через приватні компанії отримали у власність щонайменше 6 об'єктів нерухомості, які раніше належали місту. Натомість допомогли Прокопіву за символічну ціну отримати розкішний маєток у котеджному містечку Коник, новенький мерс лише за півціни і фактично за безцінь апартаменти у одному із найдорожчих київських ЖК. Відомо, що депутат Київради із 2014 року та очільник фракції «Європейська солідарність» Володимир Прокопів у міську раду прийшов із бізнесу, багато років був помічником народних депутатів, у тому числі Петра Порошенка. Як ідеться у першій частині розслідування журналістів, до влади він потрапив вже не бідною людиною. У власності його родини на той час уже був будинок і квартира у столиці, нові автівки, рахункові кошти і чимало іншого. У 2015 році Прокопів очолював земельну комісію, також був секретарем міської ради упродовж наступних 4 років, а у 21-му став одним із заступників Віталія Кличка. Саме після отримання високої посади, за словами журналістів, статки його родини суттєво збільшилися.